Третій рік повномасштабного вторгнення, затримка зброї, обіцянки, обмеження, постійні якісь червоні лінії, коричневі паркани, корупція. І досі є ті люди, які шукають політиків, які не брешуть. Це якась хвороба на кшталт пошуку хороших русських. Якщо вам здається, що нам знову морочать голову, вам не здається. Трамп закінчить війну, Трамп договориться з Путіним, Трамп здасть Україну, Трамп дасть зброю, Трамп не дасть зброю, Трамп зустрічався на зустрічі, Трамп літав на літаку, Трамп сказав, що не буде допомагати Україні. А на тій зустрічі, на якій він зустрічався, вони обговорили домовленості про домовленість. Але сьогодні ви почуєте дійсно цікаву інформацію про Трампа та про наше майбутнє, після якої ви точно будете уважніше слідкувати за виборами у Америці. Але про це трохи далі. Не хотів його згадувати, але він хоч щось та казав правильно.
Остановитесь!
Трамп – це такий самий політик, як і будь-який у світі, а найголовніша зброя політиків – це брехня. Його брехня про те, що він закінчить війну, нічим не відрізняється від Юліної, яка обіцяє понизити тарифи на комунальні послуги в чотири рази. Лише треба обрати її президентом. Скільки ще треба брехати, щоб люди нарешті зрозуміли, що їм брешуть? Я не розумію, що треба зробити гірше, ніж постійні обстріли та вбивства, щоб люди нарешті почали вірити в себе. Нам затримували зброю сім місяців. Військові кажуть, потрібно об'єднатися, треба кожного дня бути корисними та щось робити для перемоги. Але люди постійно чекають, що якийсь черговий політик знову закине їм чергову порцію брехні у голову. Трохи далі ви почуєте яскравий приклад такої брехні, щоб запам'яталося. Трамп – це не Бог, це звичайна людина. Багато хто в захваті від Штатів та вважає цю країну найдемократичнішою та наймогутнішою, але вони не ідеальні, наприклад, навіть з президентами. На Росії вибір з одного, а тут з двох. Ну погодьтесь, недалеко відійшли. Так, це дуже потужна країна в усьому, з цим сперечатися може лише московит з дерев'яного туалета. І аргументи в нього, як завжди, будуть потужні, що він у своїй великій Росії може у центральному парку не прибирати какашку за своєю собакою.
Пытались меня даже убирать говно за собакой, когда я выгуливал ее в Battery Park City, знаете, это напротив статуи Свободы.
Через те, що він може по вуха засратися та жити в какашках, це справжній росіянин називає справжньою свободою. Але все ж таки Америка теж не ідеальна. Ви скажете, що вони непереможні, але згадайте В'єтнам, Афганістан та й нас. Як їх послухати, так вони нам обіцяють все. І це їх історичний обов'язок, і ми маємо перемогти це абсолютне зло. Але коли доходить до діла, то з'являються якісь політики, блокуючи якісь підписи, То обмеження, куди можна стріляти їх зброєю, то якісь затримки. Але так працює брехня. Вони кажуть, що треба знищити абсолютне зло, те, що хочуть почути люди. Але вони ж гуманні, і ми можемо лише захищатися від цього зла. Я не хочу, щоб ви подумали, що я якийсь невдячний. Я вдячний всім їм за будь-яку допомогу. І я бачу, як дійсно працюють санкції. І я розумію, що світ влаштований, м'яко кажучи, несправедливо. І все це не швидко. Я розумію це і вдячний всім за поміч. Але я хочу, щоб більшість українців нарешті позбулися цього комплексу меншовартості, який нам нав'язували московити. Що ми ніщо, що ми якась окраїна, що ми якісь там хохли, що наша мова сільська і подібне. А тепер багато українців почали вірити в нову брехню, що ми без Заходу ніщо, і що в них є якась велика така зброя, яка вирішить наші проблеми, лише треба трохи почекати. І це знову зробила московицька пропаганда, бо їм важливо, щоб була думка меншовартості у головах українців. Але трохи далі я вам розповім про варіант подій, який вам, м'яко кажучи, не дуже сподобається. Цей величезний сусідський дурдом воює з Україною, з нами. Вони хочуть нас знищити, бо вони століттями різними способами намагаються це зробити. І вони ненавидять нас за те, що в них не виходить це зробити. Вони розповідають, що вони воюють з натою, бо якби не західна зброя, то вони б нас давно знищили. Але якби не іранські мопеди, не корейські ракети, не китайські комплектуючі, то, можливо, б ми вже зробили сіру зону десь у центрі Москви, а не у Білгородській області. Ні, такого варіанта нема. Нам допомагає Захід та весь цивілізований світ, а їм допомагають людожери, які хочуть знищити все людське. Тож не треба вестися на московицьку маячню про те, що вони воюють самостійно. І навіть найманців з Африки ми вже бачили у Другої армії світу. Я розумію, що вони там многонаціональні, але Африка, наскільки я в курсі, не Росія. І після всього пережитого, після всього того, що ми побачили та дізналися, досі багато людей чекають, що ж скаже Трамп, які там перемовини будуть восени. А я вам скажу, що буде після виборів, якщо він виграє. Нічого глобально не зміниться. І потім ці експерти, які зараз розповідають, що Трамп там буде вносити глобальні зміни, будуть розповідати, що, ну ви ж розумієте, треба дочекатися інавгурації. І після інавгурації теж глобально нічого не зміниться. І ці ж самі експерти будуть починати розповідати, що, ну, Трампу ж треба поставити своїх людей на якихось там посади, і тоді лише буде щось рухатися. Тож в першу чергу треба розраховувати на самих себе, а якщо буде більше допомоги, то буде топчик. І треба постійно їм нагадувати про війну, про наш біль, бо знищення ядерної зброї – це теж і їх заслуга, тож вони нам трохи винні. Друзі, хочу всім подякувати за ваш актив, за ваші коменти, лайки, підписки. Це для мене дуже важливо та допомагає каналу зростати. Також хочу всім подякувати за фінансову підтримку каналу. В кого є бажання та можливість, всі реквізити знайдете в описі. І повертаємось до нашої історії.
Є такий сильний вислів: війну можна почати коли захочеш, а зупинити коли можеш. Війни були до Трампа і будуть після нього. Він людина, а не Бог, у якого є чарівна паличка. Є багато проблем та війн. Наприклад, війна у Ізраїлі, чомусь суперзброя досі не допомогла закінчити її. Є натяки на проблеми в Тайвані, тож Україна – це не центр Всесвіту, на якому всі зосередили увагу. А от нам, українцям, кожному з нас треба зробити нашу неньку центром Всесвіту і постійно нагадувати про наш біль та показувати, що ми сильні і з нами треба рахуватися. Так в нас є убогі політики, у яких в руках найпотужніший інструмент – влада, завдяки якому вони можуть створити щось масштабне. Але вони розмінюються на бумагу та залежні від якихось чергових будинків та човників. Ну погодьтесь, це чиста убогість. Замість того, щоб зробити щось масштабне у своєму житті, вони просто набивають собі брюхо. На мою думку, це максимально обмежене мислення. У нас дуже багато проблем, як зовнішніх, так і внутрішніх, але ми можемо втратити свою країну, свій дім, тому треба об'єднатися. Не звикати до війни, а робити все для перемоги, треба змінюватись. Я бачу інколи людей на вулиці, які тягнуть минуле в наше життя. Вони не хочуть звикати до нових назв, наприклад, вулиць. Деякі з них були названі на честь катів українського народу, але для деяких це досі, ну, так зручніше, як раніше. Вони не хочуть вчити мову, вони не хочуть вчити українську історію. Їм легше повторювати радянську брехню. Але з досвіду ми бачимо, що життя як раніше приводить в наш дім війну. Сподіваюсь, що ми зможемо це змінити, тим паче я бачу, що більше людей не хочуть війни та змінюються. Це якась типова московицька хвороба. Ті усюди свій мир тягнуть, а тут «а давай як раніше». До речі, з приводу Трампа. Здебільшого розносять цю пропаганду, що нас здадуть та віддадуть пів України, переважно російськомовні, начебто українці, такі собі фарисеї, які звалили до Європи, а деякі навіть вже і в рашці, та розповідають, як треба з болотнім і братським народом домовлятися. А те, що вони вбивали наших дітей, наших людей, руйнували наші домівки, це просто треба забути. Ну, було та і було, по такій, знаєте, національній російській традиції. Вони навіть вибачатися не будуть, бо в їх розумінні ми не маємо права на свій шлях, і ми самі винні, що вони на нас напали, та ми самі там воюємо з НАТО, а вони прийшли нам просто допомагати. Можливо, я не бачив інших, але це черговий доказ того, як працює зросійщення. Тобі нав'язують язик, через нього трохи змінюють історію, підсаджують на істинну віру ФСБшних храмів, потім обстрілюють тебе ракетами, вб'ють твій нарід і скажуть: дивись, та ми ж свої, ми однакові. То все ці кляті політики українські з західними вас продали, а ми лише освобождаємо, і ми весь цей жах можемо зупинити, і настане мир. Ми перестанемо обстрілювати лікарні та дитячі садочки, лише треба, щоб ви стали проти своїх, почали хаос в країні, щоб ми змогли спокійно вбивати вас з лозунгами «Руський мир прийшов».
Але Трамп може зробити трохи інше, і далі ми поміркуємо, чи треба воно нам, бо може стати лише гірше. Трамп – це політик дійсно потужної держави. Але як би кому не кортіло, він не може просто взяти і все зупинити. Тож не треба очаровуватися, щоб потім не розчаровуватися. Він буде грати в свою гру. Рашка для нього хробак, але цей хробак на кордоні з Китаєм, тож цим вони можуть бути корисним Америці, з якою вони начебто воюють, ну як мінімум вони так своїй біомасі кажуть. Але Китай Путіну не активно допомагає, а головний конкурент на гегемонію Америки у світі – це якраз Китай. І Путін захоче якось у влади залишитися, тож піде на всі поступки, щоб лише йому допомогли вийти з цієї війни хоч чимось. І Трамп це чітко розуміє, що цю підстилку можна юзати по повній. Після того, як він відкланявся Кім Чен Іну, він зробить все, що завгодно. А біомаса буде в один голос кричати про американський братський народ. Про такий сценарій не думали? Можливо, я когось здивую, але Трампа більше хвилює, чи є в його домі інтернет, ніж те, що в нас гинуть люди. З чого хтось вирішив, що його це так сильно хвилює? Рейтинги так, а життя інших, ще іншого народу, ну, м'яко кажучи, не дуже. І нічого в цьому дивного немає, він людина і ще тягнеться до влади, а це дуже егоїстичні люди, які йдуть по головам. До речі, в нього є книга про його життя. Почитайте, дуже багато чого про нього дізнаєтесь. Просто не треба дивуватися, у нас є люди, які виїхали з України і почали будувати своє життя та вже давно не згадують про вбивства свого народу, бо це їм псує настрій. Таке життя, і це просто треба прийняти, що є люди, а є інші, і ти сам обираєш, з ким ти хочеш жити. Ціле відео я вам розповідав, що розповім щось цікаве та жахливе. Я брехав. Але саме це і є приклад того, як працює їх брехня. Вони завжди розповідають, що щось буде, вони завжди обіцяють, що щось зроблять, але потім все забувається і вони знову щось обіцяють. Хоча ні, щось скажу цікаве. По-перше, все може змінитися. Можливо, виграє жінка, бо американцям набридне цей супервибір з двох кандидатів. А можливо, виграє Трамп, і він на досвіді минулого свого володарювання захоче створити диктатуру. До речі, про це вже поговорять. Та й влада така штука, як ми бачимо з сусідського прикладу, завжди вимагає більшого. Або він обвалить ціни на нафту та зламає економіку Китаю, тим самим прибравши всіх конкурентів у світі. А можливо, від старості маргарин в його голові потече та він почне пуляти ядерною зброєю по Росії. У будь-якому випадку наші проблеми залишаються нашими, і в першу чергу вирішувати їх нам. Обіцянки Трампа нам не допоможуть, лише дії. Тож кожного дня дізнаємося більше, кожного дня стаємо краще, кожного дня допомагаємо один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!